Запрошує гостей.
Співачка, яка дає благодійні концерти, опікується сиротами та інвалідами. Її хобі – гірськолижний спорт, кулінарія, фотографія та подорожі. Вона співає оперу, романси, а віднедавна ще й виконує реп. Гостя студії «Сніданку з один плюс один» – співачка, заслужена артистка України Наталя Шелепницька.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Чистий, потужний, свіжий. Так говорять про її голос. Навіть не тільки коли вона співає, коли вона говорить на зустрічах. Це Наталія Шелепницька. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Руслане.
М.
Дуже приємно. Я зворушена такими словами.
Як поживає ваше ко- е, м, м, як е, називається ваш голос? А, Драматичне, е, лірико-драматичне сопрано.
Лірико-драматичне сопрано.
А змінюється голос? І за- від чого це залежить? І ж, від погоди, не знаю, від настрою.
Безумовно, все впливає абсолютно. Не дай Бог хтось зіпсував настрій, але я не піддаюся. Ну, буває таке іноді, незалежно від цього, але я намагаюся не, не, не реагувати ні на що, тому ні на погоду, ні на час, ні на що намагаюся співати і бути в формі, тому що колись Євгенія Семенівна, мій викладач Мірошниченко, відома Євгенія, Євгенія Мірошниченко, сказала: так, ви знаєте, і вона колись, коли навчалася в неї, говорила, що сонечко, ти знаєш, може голос звучати раз в рік, але в цей день тобі співати не потрібно буде.
Євгенія Мірошниченко, так. Ви співали і Чиїв сам.
Тому намагайся завжди бути в формі. І от так, так намагаюся робити.
А форма, форма от така. І далі ще буде краще, тому що настрій нашої гості завдяки вам буде набагато кращим і співатиме вона в прямому ефірі «Сніданку з один плюс один» Наталія Шелепницька. Перервемо нашу бесіду, ранок ще не скінчився. Це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися аромоксамитом Якобс Монарх. Приготували подарунки, диски і спів. Далі буде Лідія Таран, новини Т С Н.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс.